Від ранку у тимчасовому пункті вакцинації в одному з львівських торгових центрів черга. Аби щепитися, Максим Козленко сьогодні відпросився з роботи.
Вирішив вакцинуватися Модерною. А чому вирішив? Тому що вимагають на роботі тільки за цього. Магазини, маршрутки. Чому Модерна? Ну, більше якби до неї схильний. По статистиці просто довіряю, більш відсотковий захист.
Першою дозою вакцинується й Оксана Боришко.
По всіх за і проти мені підійшла Модерна. Я свідома того, що я можу захворіти знов, але легше перетікання хвороби – то великий плюс.
В одному флаконі є 10 доз цієї вакцини.
Дуже багато хотіло вакцинуватися Модерною, але її не було, перейшли на Pfizer. І, власне, ми перших доз багато провакцинували Модерною, то ми довакциновували другими дозами Pfizer. І, власне, мало зараз, читають, бо поступила Модерна, і, власне, от сьогодні ми вже відкрили флакон і працюємо, закінчуємо перший флакон, тільки почали працювати. Молодь йде на Модерну.
На Львівщину привезли більше 52 тисяч доз вакцини «Модерна». Зберігають її на складі в Брюховичах.
Тут температура плюс 2, плюс 8. Вакцину завозять сюди при температурі мінус 20-25 градусів. Ми її розморожуємо. Термін придатності – 1 місяць. Остання вакцина Модерна була у вересні місяці.
Зараз в області щеплюють 4 вакцинами.
Вакцини на сьогоднішній день є абсолютно всі, які зареєстровані в Україні. Це і вакцина Комірнаті, або Pfizer, як її називають, вакцина Коронавак, AstraZeneca. І на минулому тижні ми отримали 52 тисячі доз вакцини Модерна. Загалом її буде поставлено в область 210 тисяч.
Першою дозою на Львівщині вакцинували більше 1 мільйона 350 тисяч людей. Олена Данило, Ірина Бучинська та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.